Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція Флорінка, і ми дуже раді бачити вас на нашому каналі. Сподіваюсь, що ви також, тому що це наш перший влог а, україномовний з весільного сезону двадцять двадцять три. Ви не повірите, ми зараз у Чернігівській області. І це не те, що випадково, тому що тут весілля в нас планувалося ще у двадцять першому році, тобто ми познайомилися з нашими молодятами ще до початку повномасштабного вторгнення на нашу прекрасну країну. Весілля мало відбутися минулого року, але воно було перенесене, і от зараз, двадцять восьмого травня, ми тут. Завтра вже буде весілля, ми приїхали сюди заздалегідь, тому що треба було узгодити деякі питання із майданчиком, з декораторами, тому що вони починають працювати, тобто робити монтаж з вечора, щоб встигнути за ніч зробити красу, тому що ми будемо дуже сильно міняти наш майданчик. І от саме ресторан, де буде проходити в нас банкет. Зараз я вам покажу, що там відбувається. Як бачите, вже немає меблів. Ось тут у нас буде стояти президія, тому не буде <laughs> видно цієї двері, яка нам не подобається, звичайно. І по двох сторонах будуть розташовані столи. Тут один і тут другий. Тобто буде така симетрія. З іншого боку в нас є барна стійка, за якою буде працювати діджей, і ось такий майданчик для танців, якщо гості вирішать танцювати. І, звичайно, нам хочеться додати святковості цьому намету, тому будемо прикрашати ліхтариками та декорувати декілька люстр зеленню.
Ми прийшли перевірити, як тут у нас просувається декор. Давайте подивимось, яка година. Одинадцята. Десь приблизно через десять годин все має бути готовим.
Мы повесим плющик наконец, и все будет прекрасно.
Як бачите, з цієї сторони ще нічого немає.
Не хочется третий раз перевешивать.
А з цієї вже є трошки ліхтариків, і у нас будуть отакі декоративні круги навколо ось цих люстр.
Причем мы здесь один раз пройдем и спустимся туда дважды. А это тут начнем с толстой ее сооружаем.
І таким чином стеля буде виглядати зеленою і з ліхтариками.
Восемь. Нет, все правильно. Мы вот здесь один раз пройдемся туда, там сфоткаемся.
Ось ця гілка буде висіти над зоною молодих.
Я посчитал, потому что они были одинарные.
Також буде трошечки зелені. Як бачите, кольори цього весілля – це зелений, білий і трошечки-трошечки марсала. Це буде у свічках та трошечки квітів. Як бачите, декор то не тільки квіточки і гілочки, то ось такі ліса, для того, щоб можна було робити зручно монтаж. Мені підказують декоратори тура. Я буду вам також вдячна, якщо будете мені, мене виправляти і писати, які я слова <laughs> неправильно вимовляю. Ну і наша популярна рубрика «Що у коробках». Мені дозволили подивитися. Тут у нас, як ви бачите, дуже багато різноманітних підсвічників, багато гірлянд, батарейок для тих гірлянд. Тут е, колби для свічок, оазіс для флористики та відпарювач, звичайно, для тканин. Ну і дуже багато зелені. Ця локація називається Лісове озеро і знаходиться вона у парку Беремицьке. За моєю спиною є таке невеличке гарне озеро, на фоні якого в нас буде проходити весільна церемонія. Тут є також невеличкий гарний ліс, де можна зробити класні фотографії. І є такі дві зони, де можна жити. З однієї сторони там називається як італійські будиночки, і з іншої скандинавські.
Ось такий будиночок, він називається скандинавський. Тут є двоспальне ліжко. Також, якщо потрібно, розкладається ось це крісло, навіть камін для затишних <laughs> вечорів. І, звичайно, що дуже зручно, це невеличка, але кухня. Тут є все необхідне, мікрохвильова піч, чайничок, тут є посуд, тобто приїхати і бути усім забезпеченим, навіть водичка та чай, кава. І давайте подивимось, яка ванна кімната. Давно ми з вами не бачились. Душова кабінка. Також є все необхідне для відпочинку. Там є рушники і, звичайно, фен. У нас вже дуже добрий раночок, тому що
Добрий ранок.
<laughs> ми не бачилися дуже довго. Ну, всі емоції вже були за кадром, тому ми так вже, знаєте, да, більш наіграно.
Більш наіграно.
Так, ми прийшли до будиночку нашої пари знайомитись, і буде зараз а, зйомка утра нареченої. Ми вже у будиночку наших молодят. Люба вже у нас майже готова для фотосесії. Тут у нас є другий поверх, де буде проходити фотосесія. І хочу вам показати трошки деталей. Є ось такий гарний букет. Він у нас сьогодні складається тільки із сухоцвітів, і потім побачите, що з ним трапиться наприкінці вечора. Далі є книга. Наша наречена взяла її, тому що зараз вона її читає, і ми вирішили також її використати у фотосесії. Це запрошення. В такій гарній коробці. Я вам зараз покажу кадри, <laughs> як це вже виглядає у розгорнутому вигляді, тому що так мені однією рукою незручно діставати. А тут такі елементи – це кубики, тому що нас молодята грають у настольні ігри. Ну, тут для фото, щоб було цікаво. І тут у нас такий куточок. А, звичайно, <laughs> каблучки. У цьому куточку у нас є Інстакс. Будемо фотографувати, ну, тобто не ми, <laughs> а наші аніматори будуть фотографувати гостей. Звичайно, до Інстакс у нас є батарейки, багато картриджей і настольні ігри. У нас сьогодні будуть а, такі монети, зараз я вам також їх покажу. І, ну, звичайно, хто більше назбирає монет, <laughs> той отримає а, одну із настольних ігор. Як бачите, ми завжди підбираємо а, ті ж самі подарунки під а, інтереси гостей. І, звичайно, всі аксесуари – це все те, що відображує характер та настрій нашої пари. Добрий ранок, у нас вже двадцять дев'яте травня, понеділок. Хто сказав, що весілля мають бути тільки по суботах та неділях? Тож, ми вже сходили до нареченої, і я біля ресторану приймаю роботу декораторів, тому що вони працювали всю ніч, і вже готова наша святкова зала і зона нашої виїзної церемонії. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Як бачите, дерев'яні меблі, вони задають таку атмосферу дуже затишну. Тут у нас великий стіл. Бачите, якщо ви хочете, щоб у вас була така велика композиція із квітів, як <laughs> у картинках із Pinterest, то стіл має бути дуже широким, тому що має залишатися місце для тарілочок та для а, всіляких <laughs> смаколиків, які ваші гості збираються їсти. Також дерев'яні стільчики з подушкою, щоб було зручно сидіти. І давайте роздивимося тарілочку нашого гостя. Є така гарна підставка. А також ви можете побачити, це хендмейд, це наша наречена власноруч робила такі підставочки під гарячі е, напої, щоб гості могли це забрати додому і використовувати потім отак от, ставити свою каву або чай. Тобто це не тільки подарунки, а й картки-розсадки. Зона президії, як бачите, йде наверх. Ми хотіли створити таку високу стінку із різноманітної зелені.
Тут у нас також є дерев'яні стільці, дерев'яний стіл, без текстилю, я маю на увазі без скатертин, які ми звикли бачити, так, щоб отут, от, звичайно, у нас просто є тканина. Але тут ми використали просто такі наперони, вони скрізь і на президії, і на цих гостьових столах. Просто як елемент декору, вона нічого не прикриває, це тільки для краси. У нас сьогодні гості будуть отримувати такі монети за активну участь у інтерактивах. Ми взагалі так не дуже часто робимо, але сьогодні така тематика трошки фантазійна, як ви бачите, тому це буде дуже влучно. Як бачите, тут є п'ять номінал, два, один, тобто за різну <laughs> активність різна кількість монет. Також є такі мішечки, куди гості будуть складати свої е, накопичені монети, і хто більше отримає, той е, отримує одну з трьох настільних ігор. І також ми придумали, що ось ці подарунки також гості зможуть сюди покласти і все це разом забрати додому. Так, що в нас тут? Це коробочка для обручок. Це стрічки, я вам трохи згодом розповім, навіщо їх так багато. І тут у коробочці, о, дуже гарна скринька для грошей. Також ми будемо використовувати дві плазми для того, щоб гості могли зручно дивитися все, що буде транслюватися по ним. І, звичайно, звук. Це вже приїхали наші техніки. У нас сьогодні небагато світла, небагато звуку, тому що у нас невеличке весілля, де не планується а, чогось такого гучного. Тут готується зона фуршету. Як бачите, у нас сьогодні це незвичайний стіл. Використовуємо бочки, дерев'яні елементи і план розсадки.
Обіцяла вам показати зону побажань. Як бачите, у нас тут є інстакс, тобто гості приходили та фотографувалися. Та не самі, у нас є аніматори, які в цьому їм допомагали. Е, вже є фотографії. Деякі гості можуть вклеїти у альбом побажань, також, звичайно, щось написати на згадку, а деякі фотографії вони можуть забрати із собою. Як бачите, книга в єдиному стилі з подарунками для гостей, які в нас у тарілочках для гостей. Тобто наша наречена сама також робила цю книгу. Пам'ятаєте, я вам показувала букетик нареченої? Так от, що ми робимо? Ми його розв'язали, і він у нас перетворюється на шість малесеньких букетиків, які наречена хоче, щоб, ну, тобто кожна її подружка отримала. Ви знаєте, івент у іншому місті то завжди дуже цікаво, тому що нам цікаво знаходити нові місця, але це, звичайно, завжди складно, тому що нам потрібно вивчити всі нюанси, логістику, де що розташовується, де що можна, що не можна.
Якщо ви плануєте весілля і не хочете все шукати, дізнаватися всі нюанси, планувати, то наша команда із радістю організує ваше свято. Ми підберемо ідеальну локацію, найкращу команду для того, щоб втілити всі ваші мрії. Для того, щоб зв'язатися з нами, заповніть анкету під цим відео. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та тисніть на дзвіночок для того, щоб першими бачити нові відео. Слава Україні!